Вельми шановні глядачі і глядачки, раді вас бачити на першому випуску найцікавіших новин кіно. Тому давайте не гаяти часу, а переходимо одразу до суті. Ієн Маккеллен готовий повернутися до ролі Гендальфа для фільму Lord of the Rings: The Hunt for Gollum лише за однієї умови, якщо він буде ще живий. Ґравіті Фолз може отримати продовження. Виконавча віце-президентка з телевізійної анімації та брендованого телебачення Дісней дала обнадійливу новину про можливе відродження. Ви знаєте, ми ведемо переговори з Алексом. Він збирається випустити книжку разом з Дісней у рамках свого проєкту. А ще ми робимо кілька короткометражок, тож ніколи не кажи ніколи. Видавництво К С Д анонсувало видання книги «Мисливці Дюни», першої з двох книг, написаних сином Френка Герберта і Кевіном Андерсоном. За нотатками Френка, що завершують оригінальну серію науково-фантастичних романів «Хроніки Дюни». Повідомляють, що третій сезон серіалу «Дім Дракона» отримав зелене світло H B O. Виробництво фільму «Прокинься мерцю. Ножі наголо», що оповідає про детектива Бенуа Бланка, офіційно розпочато. До акторського складу увійшли Деніел Крейг, Джош О'Коннор, Глен Клоуз, Міла Куніс, Джеремі Реннер, Керрі Вашингтон, Ендрю Скотт, Кейлі Спені, Деріл Маккормак і Томас Гейден Черч. Повідомляють, що фільм «Блейд» від Марвел з Магершала Алі у головній ролі втратив свого режисера. Netflix поділилися першим тизером мультсеріалу «Аркейн» сезон два. Крім цього, співавтор підтвердив, що другий сезон буде фіналом історії, як це було заплановано від самого початку. Але не дивлячись на це, вони продовжать співпрацю з анімаційною студією Fortiche Production, щоб розповісти історії інших чемпіонів з ігор Riot Games. Повідомляють, що Pixar взяли собі нову стратегію на створення мультфільмів, які будуть орієнтовані на масу, на спільність досвіду, менше уваги приділяючи автобіографічним історіям режисерів, як у випадку з мультфільмами «Лука» та «Я Панда». Тим часом українська команда «Анімаград», що створила мультфільм «Мавка. Лісова пісня», разом з режисером Антоніо Лукічем, який працював над фільмами «Мої думки тихі» та «Люксембург, Люксембург», створюють мультфільм «Family Squad». Антоніо Лукіч стане продюсером, режисером мультфільму виступить Костянтин Федоров за художнім керівництвом Кріса Коскінена. Обидва працювали над «Мавкою». Зак Снайдер поділився датою виходу режисерських версій «Бунтівного місяця» та оновленими назвами. Дата виходу друге серпня, а нові назви Chapter one – Chalice of Blood, Chapter two – Curse of Forgiveness. Cartoon Network розробляють три нових проєкти за франшизою «Час пригод». Одним з них є повнометражний фільм, над яким працює шоуранер оригінального серіалу Адам Муто, Ребека Шугар, яка створила мультсеріал «Всесвіт Стівена», та співавтор за «Садовим парканом» Патрік Макгейл. Інші два – це серіали, орієнтовані на дитячу та дошкільну аудиторію.
Джордж Мартін розповів, що скасований раніше серіал «десять тисяч кораблів» у всесвіті Гри престолів все ж знаходиться у виробництві. Події у серіалі мають відбуватися за тисячоліття до Гри престолів і розповідають про принцесу Німерію, засновницю дому Мартелів та королівства Дорн. Як казав Брайан Гельгеланд до скасування шоу, серіал мав бути сумішшю пригод Синдбада та біблійної історії про Мойсея. Автор серіалу «Хлопаки» повідомив, що п'ятий сезон буде фінальним. Опублікували перший тизер анімаційного фільму Watchmen Chapters one and two. З'явилися перші зображення та деталі аніме The Lord of the Rings – The War of Rohirrim. За сюжетом це буде історією наймогутнішого короля в історії Рохану. Сценаристи, вивчаючи нотатки для написання історії, кажуть, що їх дуже зацікавила безіменна донька короля, яка ймовірно відіграла центральну роль в описаному конфлікті. Тому вони вирішили дослідити цю таємницю. Pixar не планує займатися кіноадаптаціями своїх мультфільмів. Головний креативний директор Pixar пояснив, що компанія таким чином хоче зберегти унікальність та оригінальність своїх творів. Повідомляють, що серіал «Могутні рейнджери» від Netflix ще не мертвий, але він вже не рухається уперед після майже двох років роботи. За чутками, Warner Bros. Discovery може викупити права на франшизу Wizarding World, все, що пов'язане зі всесвітом Гаррі Поттера у письменниці Джоан Роулінг. Netflix анонсувало мультсеріал від Зака Снайдера Twilight of the Gods з датою виходу дев'ятнадцятого вересня. Кетрін Легайя була обрана для головної ролі у фільмі екранізації Ваяна. Нагадаємо, що Двейн Джонсон зіграє Мауї, якого він озвучив в оригінальному мультфільмі. Серед новин анімації можна ще виділити мультфільм Angry Birds у кіно три знаходиться у виробництві. Ендрю Стантон стане режисером історії іграшок п'ять. Третій сезон аніме Spy X Family офіційно знаходиться у розробці. Перші три епізоди аніме Suicide Squad Isekai вийдуть двадцять сьомого червня на платформах Max та Hulu. Мультсеріал Creature Commandos від ді сі має вийти у грудні на платформі Max. Другий сезон аніме «Підземелля смакоти» для Netflix вже у виробництві. Опублікували трейлер українського фільму жахів «Конотопська відьма».
Росіяни?
Ну, точно не мавки.
Помсти хочеш?
З'явився трейлер третього фільму про пригоду ведмедика «Пригоди Падінгтона в Перу».
Дякую, що скористались фото мій.
І вам дякую.
О, який чарівний!
Тітко Люсі! Падінгтон! Ми приїхали! Я взяв керування на себе!
Пригоди Падінгтона в Перу.
Netflix поділився тизером серіалу «Еліта» сезон вісім та третього сезону серіалу «Вікінги Вальгалла». Apple T V Plus продемонстрували трейлери трилеру The Instigators з Меттом Деймоном у головній ролі та датою виходу дев'яте серпня, та серіалу «Санні» з датою виходу десяте липня. Крім цього, вийшов трейлер фільму для сімейного перегляду «Мій друг Пінгвін».
Що робить пінгвін у нашому домі?
Йому потрібна допомога.
Треба назвати Дім-Дім.
Він ваша домашня тваринка?
Не просто тваринка, він мій друг.
Та трейлер аніме «Синя в'язниця» у кіно. Серед цікавих новин геймдеву ми можемо виділити трейлер «Час можливостей» до гри «Сталкер два. Серце Чорнобиля».
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Геймплей гри Assassin's Creed Shadows, події якої розгортаються в Японії шістнадцятого століття. другого липня відбудеться реліз порта Resident Evil сім Biohazard на iPhone, iPad та Mac. Передзамовлення доступні вже зараз. Підтримайте наше перше відео вподобайкою та підпискою. І всього вам найкращого!